В Бельгії вперше застосували евтаназію щодо неповнолітнього. Невиліковно хвору дитину, ані ім'я якої, ані стать, ані вік не розголошуються, відключили від апарату штучного дихання. Бельгія – єдина країна в світі, яка дозволяє евтаназію неповнолітніх без вікового обмеження. Це бажання має висловити дитина, яка перебуває на останній стадії хвороби. Свою згоду повинні дати батьки. Прохання неповнолітнього вивчає медичний консиліум, до якого входять, зокрема, незалежні психолог і психіатр.
Ten eerste komt het gelukkig weinig voor.
Перш за все, на щастя, вкрай рідко трапляються випадки, коли неповнолітній перебуває на термінальній стадії. По-друге, лікарі все ще вдаються до використання старого методу. Тобто вони вводять пацієнта у штучну кому, зрештою вдаються до, як ми це називаємо, паліативної седації.
Sedatie.
У Бельгії евтаназія дорослих дозволена з 2002 року. У 2014-му парламент визнав це право за дітьми без обмеження віку. Для початку процедури необхідне письмове прохання хворого неповнолітнього. Вперше в Бельгії таке прохання задовольнили, усі попередні були відхилені.
Daar de mogelijkheid toe gecreëerd hebben, heeft er eigenlijk voor gezorgd dat
Факт полягає у тому, що нам вдалося досягти цього, надати можливість безнадійно хворим людям знайти спокій для своєї душі. Сьогодні вони знають, що можуть звернутися із проханням про евтаназію. Вони, можливо, і не зроблять цього, однак вони знають, що мають на це право, і це важливо для багатьох з них.
maakt eigenlijk voor heel veel mensen een groot verschil.
Якщо ж йдеться про евтаназію дитини, яка не усвідомлює і не відповідає за свої дії, то прохання про евтаназію можуть подати її опікуни. У цьому випадку процедура буде більш складною і триватиме набагато довше.